Любов Іванівна, скажіть, будь ласка, звідки ви до нас приїхали?
З Тернопільської області, з-під Почаєва, Кременецький район, село Мала Горенка.
А я бував там в тому районі, бував. А дізнались про нас як?
З Тіктоку, з Фейсбуку, так.
З Фейсбука? З Фейсбука. А ми, до речі, зараз дуже багато пацієнтів бачать нас в Фейсбуці, тому що ми показуємо наші операції, показуємо, як ми це виконуємо, показуємо наші результати, і багато хто це бачить і приїжджає.
Отак і ми побачили і приїхали.
То от ви вчора приїхали, ми вчора зробили операцію, і сьогодні ви вже їдете додому.
І я вам дуже вдячна, особисто вам, лічно як хірургу і всьому медичному персоналу. Дуже всі приємні і хороші люди. Хай Бог благословить вашу клініку і вас всіх.
То скажіть, от ті відгуки в Фейсбуці із наочно з тим, що відбувається, співпадає?
Співпадає стопроцентово.
Я вам дякую.
І вам дякую всім.
А от ми не будемо говорити, яку ми операцію вам зробили, да?
Да.
Але скажемо нашим глядачам, що ви з цим мучились уже багато років, правда?
Правда.
Багато років і вже, напевно, і надії не мали, що це можна вирішити. Так було?
Стопроцентово, так.
А лікарі по місцю проживання вам не пропонували те, що ми вам зробили?
Ні, ніхто не пропонував.
Не пропонували. Вони не знають про таке, що неможливо, да?
Сказали, що неможливо. Так. Ну все, я дуже вам вдячна за все і всьому персоналу.
Тож звернемося до наших глядачів. Якщо вам лікарі говорять, що щось неможливо, особливо по жіночим справам, по тим,
То їдьте всі в клініку Біляка Степана Степановича.
які докучають, то знайте, в нас це можливо. Ось подивіться на жінку, і її життя змінилось. Те, яке було до вчора і яке стало після вчора. Вірно?
Вірно, все. Дякую вам всім.
Ми вам дякуємо за відгук. Спасибі, Тімея.